Про створення садових товариств Києва, кому надавали 6 соток, як в моду міста увійшли консервації, про перші гастрономи Києва та популярні товари в них. Yaro Fedorenko при мікрофоні, і це ІсторіяМогоМіста. Про сферу харчування та торгівлі у 60-х роках. Широкого визнання і схвалення серед городян отримала така форма вирішення продовольчого питання, як надання працівникам підприємств, установ і закладів права створювати колективні товариства садівників. Держава безоплатно виділяла землю несільськогосподарського призначення у межах міста і приміської зони. Наприклад, працівники заводу «Арсенал» отримали земельні ділянки на Русанівських садах, в урочищі Сирець та в деяких інших місцях. На деяких ділянках дозволялося вирощувати городину та садові культури на площі 6 сотих гектара, широко відомі 6 соток. Але будиночок мав бути тільки літнього типу, тобто з легких матеріалів і без опалення. Додаткова житлова площа заборонялася, а представники правління садового кооперативу постійно робили так звані рейди з перевірками. І якщо виявлялося, що до будиночку зроблено прибудови, їх негайно руйнували. Врожай, вирощений на 6 сотках, потребував переробки і зберігання. Тому виникла ціла індустрія цього напрямку – від насіння, розсади, саджанців і добрив до засобів консервації. Традиційно і тут планова система народного господарства не встигала за попитом. Ручні машинки, якими закатували кришки на скляних банках, були двох типів. Вигіднішими вважалися ті, що мали допоміжний ролик для відновлення кришок, тому що останні миттєво стали дефіцитом. Їх же розподіляли на роботі профспілки. Восени господині вихвалялися кількістю закатаних банок і зверхньо посміхалися в продовольчих магазинах над трилітровими так званими державними банками з жовтавими огірками розміром долоню кожен. Втім, останні залюбки купували студенти з країн Африки, вважаючи їх стиглими плодами. Що ж стосується інших консервів, як м'ясних і рибних, так і фруктових, овочевих, то їх було обмаль. Наприклад, полиці у величезному торговому залі Дарницького гастроному, одного з нових таких магазинів, що будували на околицях, у відділах оселедці, риба і м'ясопродукти були зайняті здебільшого трьома непрофільними видами продукції – панірувальними сухарями, кабачковою ікрою в бляшанках і півлітровими банками з зеленим горошком. До речі, це зовсім не той горошок до 10 видів, якого ми звикли бачити на полицях сучасних супермаркетів. Такий горошок тоді мав назву мозкових сортів і був дефіцитом, який або діставали, або вистоювали за ним у величезних чергах, щоб заздалегідь придбати для святкового столу. Ну і звісно ж, дві банки в руки.
На полицях магазину так званий суповий горошок, який можна було використати тільки для приготування першої страви, тож він мало чим відрізнявся від сухого гороху. У великих гастрономах на центральних вулицях асортимент був кращим. Тож кияни з віддалених районів, які працювали у центрі, обов'язково заходили під час обідньої перерви або по закінченні робочого дня до гастрономів. На Хрещатику, центральний напроти ЦУМу, на розі Львівської площі та вулиці Артема поруч з колишнім стінним базаром, на Володимирській біля Золотих воріт або на вулиці Лисенка за оперним театром, де на верхній гранітній сходинці наріжного входу було вирізано глибоким контррельєфом слово «гастроном». Над креативними назвами для них особливо не думали і називали відповідно до мікрорайону, де вони були розташовані. Лівобережний, Московський у Московському районі, Першотравневий на Першотравневому масиві, Жовтневий у Жовтневому районі, Славутич на Русанівській набережній і все в такому ж стилі. Часто їм виділяли перші поверхи старих житлових будинків, іноді всередині був ще й кафетерій. Працювали вони, як правило, з 8 до 20 з годинною перервою на обід. А от гастроном центральний на Хрещатику обслуговував клієнтів до 23 години. До кінця 70-х гастрономів різних масштабів та розміром у столиці налічувалося вже понад 500. До речі, скорочено їх називали гастриками. Всі ці магазини вирізнялися широким вибором продуктів. Продавці мали формений одяг, білий халат і синій берет, старовинні касові апарати в торговому залі були в окремих будочках. А от популярні продукти закінчувалися і там. Тоді продавець відділу кричав за прилавку касиру: «Галю, печінку не вибивати!»